Запрошуємо вас на чудову концертну програму «Заслужені артисти України» для вас співає тенор з бельканто. Світові популярні хіти, найкращі українські пісні. одинадцятого понеділок для вас співає заслужений артист України, співак, композитор, «Золотий голос України», фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів у Лондоні Ростислав Кушина. В програмі бере участь віртуоз-акордіоніст Юрій Дякунчак.
десятого в неділю в концертному залі готелю «Весна» запрошуємо на комедію «Сватання на Гончарівці». Комедія в супроводі оркестру Львівський обласний музично-драматичний театр. дванадцятого листопада вівторок в Палаці культури Шевченка велика концертна програма. Композитор-співак, автор-виконавець своїх чудових пісень Роман Скорпіон. Роман Скорпіон, шоу «Балетна група» в великій концертній програмі. Запрошуємо. Завтра Євген Літвінкович.
Кого?
Оле- Олега Дьорку, Юркевича, то що вони туристичні, не знаєш?
Ні. Ні, ні.
Можеш їх знімати час від часу.
Ага.
Шановні почуваючі та гості нашого міста, п'ятниця восьмого ми запрошуємо на концертну програму.
То не вона, ні?
Для вас буде співати заслужені артисти України тенор з бельканто.
А, ні, та, та, та.
Світові популярні хіти, найкращі українські пісні. одинадцятого заслужений артист України, співак-композитор Ростислав Кушина, віртуоз-акордіоніст Юрій Дякунчак.
дванадцятого Роман Скорпіон, завтра Євген Літвінкович, в неділю вистава «Сватання на Гончарівці».
А сьогодні легенда української сцени, душа української пісні, берегиня української пісні, гордість України, народна артистка України, волонтер, ваша улюблениця неперевершена Оксана Білозір.
Вітаємо, Оксана Володимирівна. Я правильно знімаю, гарно, правильно все роблю.
Добрий день, мені, мені, мені так приємно, що вас сьогодні так багато, а сьогодні така гарна погода, а я вночі приїхала і встали, поснідали, я кажу, ні, йду гуляти. Хочу надихатися рідною землею, хочу подивитися на цю красоту, ну і, звичайно, ну, що, шокотерапія, не шокотерапія, як, як то? Шопінг-терапія. Шопінг-терапія, так багато гарних і теплих речей вже є. Ну що, мені дуже приємно вас тут привітати на нашій святій землі, бо я нещодавно повернулася із великого туру європейськими країнами, де мала можливість зустрічатися з нашими біженцями від війни. І ви знаєте, це такий якийсь стан душі двоякий. З одного боку, я розумію, що Багато людей, які там знаходяться, вони просто не мають іншого вибору. Але з другого боку тяжко, тому що дуже багато з них не вірять в Україну, не вірять в те, що можуть повернутися. І мені хотілося їм, знаєте, нагадати ще раз і ще раз, що тут закопаний наш пуп, і що ми з вами взяли на себе, ми з вами тут, ті, які люди в Україні, ми взяли на себе велику місію. Кожен вибрав для себе це – бути тут чи покинути країну. І ми залишилися тут, ми свою долю пов'язуємо своєю рідною землею. Ми прийняли цей історичний момент на себе, на свої сім'ї, на свої серця. Ми знаходимо в собі сили утверджувати життя, жити. Ми знаходимо в собі сили, знаєте, посміхатися крізь сльози, радіти крізь біль душевну. Ми навчилися з вами це робити. Там цього не розуміють, на жаль. І коли я приїхала, знаєте, мені хотілося всіх обняти, вас усіх обняти. Бо тільки тут я відчуваю, що ми вільно дихаємо, що ми з вами рідні, бо ми все поділили на всіх, все, що з нами відбувається. І я мала фантастичні концерти вчора у Львові, у мене був бенефіс, мій творчий бенефіс. Як вам скажу, сорок п'ять років творчої діяльності, то сама не можу повірити, що це було так довго, ніби так багато років, багато хто ще не народився, хто тут стоїть. Але е, я завжди тримала е, в своїй душі любов до України, і ви знаєте мене всі ці сорок п'ять років я утверджувала українську пісню навіть тоді, коли це було не модно. Навіть тоді, коли десь, знаєте, я ущерблено себе почувала, бо найгірші готелі то були для нас, україномовних, найгірше місце в концерті це було для нас. Квитки були дешевші набагато в три, чотири, п'ять разів, ніж на російських виконавців. От я в такій системі координат завжди жила, але я завжди раділа, раділа тому, що я можу м, говорити гордо і чесно, що я дочка свого народу. І сьогодні я тішуся, що ви тут є, що ми будемо разом на моїх концертах. Бо сьогодні мій день, мій день, мій день для вас. Вчора було два аншлаги у Львові, а сьогодні тут. І буде сюрприз, сюрприз. От я хочу вам Світлану, Світлана, постав. Ми тут накупляли всяких кремів з живицею, з корицею і так далі, і так далі. Світлана, якщо от ви так, хто там пам'ятає першу ватру, це сорок п'ять років тому я, Світлана і Марта, яка сьогодні приїде, в неї, до речі, буде день народження. сорок п'ять років тому це ми були основний склад ватри.
Вокально-інструментальний ансамбль. Свєта зараз живе, Світлана зараз живе в Німеччині. Вона ж скільки ти років живеш?
тридцять чотири роки.
тридцять чотири роки живе в Німеччині, але на мій бенефіс вони всі вчора приїхали.
Приїжджали.
А с-, і, ну, вчора це був такий в оперному театрі великий бенефіс, де ватра була, та перша ватра, керівником якої був Ігор Білозір. І сьогодні е, я вже їду, і вони мені телефонують, а можна ми ще сьогодні в Трускавець? Так що сьогодні буде ще й сюрприз. Ватра вісімдесятих буде так само, вони всі приїдуть. Так що буде дуже гарний душевний український концерт. І я,
Великий уклін всій Україні.
і ми вас всіх запрошуємо, будемо дуже-дуже раді вас сьогодні бачити. Ну, а пісні будуть різні, будуть нові, будуть прем'єри, будуть пісні, які ви любите, можливо, будуть несподіванки. І в мене є така пісня, яку я співаю тільки один місяць в-, серед дванадцяти місяців. Це пісня «Листопад», яку всі дуже люблять, цю пісню. І вона так само буде, я її хоч би кожен день співала. Але подивіться, який Бог дав нам сьогодні день фантастичний. Ну це просто нереально. Просто тішуся життю і тішуся тому, що ми разом, і тішуся тому, що ми можемо об'єднуватися словом, піснею. Сьогодні це дуже важливо, тому що жити постійно в депресії, знаєте, бо я завжди кажу на всіх концертах, що ворог нам не залишив вибору бути вільними чи бути рабами. А ворог нам залишив тільки один вибір – або жити, або вмерти. Бо коли він приходить на нашу землю і несе руїну, то ми знаємо з вами вже тепер ціну. Вже всі рожеві окуляри спали з наших очей, і ми вже розуміємо, що ми самі собі потрібні, ми самі собі належимо, ми самі для себе повинні вибороти ту перемогу, заради якої ми сьогодні проходимо такий великий шлях випробування. Я вам всім бажаю, знаєте, терпіння і велику надію. Бо коли є надія в душі, то нами мотивує рухатися, діяти, працювати, волонтерити. Чому потрібно волонтерити? Я розумію, що ми не можемо з вами покрити все, що потребує наше військо, наша армія сьогодні. Але, щоб ви розуміли, їм сьогодні дуже багато значить і наше тепле слово. Просто їм подзвонити, сказати: синочку, я тебе так люблю. Мій коханий, я тебе так люблю. Ти найкращий мій герой. Ви найкращі сьогодні для мене всі. Я не знаю, хто ти, сину. Але ти мені так само сьогодні син, бо ти в тому числі і захищаєш і мене. Вони потребують отаких слів ласки, ніжності, теплоти, доброти і любові. А якщо ми там ще щось проволонтеримо, та Бог нам створив для того, щоб ми одне одному радість приносили. Знаєте, коли навіть якихось п'ять гривень, п'ять гривень ти передаєш, розвертаєшся і думаєш, Боже, це ж я мала можливість, це мені Бог дав можливість виділити тих пару гривень, але я Долучаюся до того, що хтось буде захищений. А може ти, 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 я, і ми зра- разом з вами, і вийде якийсь дрон, який захистить Харків, захистить Херсон, захистить Миколаїв. Я теж до цього долучаюся, і я від цього щаслива. Немає значення скільки, немає значення як, має значення рух душі. А в нас з вами він є, бо ми з вами проходимо такий шлях. Я така сьогодні сентиментальна, бо в мене вчора такі були фантастичні концерти. Одним словом, я вас всіх запрошую. Сьогодні буде дуже крутий концерт. І я буду радіти, коли буду вас бачити там так само. Запрошую. Ну а зараз робимо фотосесію, хто хоче. Тому що, знаєте, час проходить, і в мене є такий пароль. Пароль. Підходять, о, а я у вас була на концерті. До речі, по всіх континентах. І я кажу, я знаю, який пароль, пароль Трускавець, я знаю, знаю, знаю. <laughs> Тому робимо фото, хай буде нам на пам'ять. Хай тішить нас те, що ми разом одне біля одного.